Ну що ж, привіт! Кожен, хто має справу з землею, знає, здоровий ґрунт – це, по суті, запорука гарного врожаю. Але погодьтеся, з кожним роком підтримувати його в тонусі стає все складніше. Так от, сьогодні ми якраз і поговоримо про один такий, знаєте, інноваційний підхід, що може, буквально змінити правила гри.
От дивіться, з часом наш ґрунт, він ніби видихається, втрачає поживні речовини, його структура руйнується, можна сказати, він просто втомлюється. А що відбувається з рослинами на такій землі? Правильно, вони слабшають, стають такими, знаєте, кволими і, звісно, більш вразливими до всяких хвороб. Думаю, картина багатьом знайома, правда ж? І тут, власне, виникає логічне запитання, яке варто собі поставити. А чи не втомилася земля на моїй ділянці? Бо якщо рослини якось погано ростуть, знаєте, не так, як хотілося б, а врожай ну зовсім не радує, то причина, скоріш за все, криється саме в цьому. Але що, якби існувало рішення, таке, що не просто, знаєте, замаскує проблему на один сезон, а візьме і вирішить її комплексно? Уявіть собі продукт, який працює одразу у двох, причому найважливіших напрямках. І знаєте що? Таке рішення вже є. Називається воно TrichoSaproMix. І це, по суті, біоактивне добриво абсолютно нового покоління. Його розробили якраз для того, щоб одночасно і живити, і оздоровлювати ґрунт.
Так у чому ж тут фішка, запитаєте ви? А все просто. Це не просто якась там підкормка для рослин. І це не просто біопрепарат для, скажімо, лікування землі. Це і те, і інше. В одній упаковці. І що найкрутіше, вся ця подвійна сила запакована в кожну, абсолютно кожну маленьку гранулу.
Добре, звучить цікаво. Але що ж робить ці гранули такими ефективними? Давайте, як то кажуть, зазирнемо під капот. Треба розібратися, з чого вони складаються.
А всередині у нас два потужні гравці. Перший – це сапропель. Можна назвати його такою собі древньою коморою. Це ж просто криниця органіки, гумінових кислот, всього того, що живить рослини і відновлює родючість. А другий гравець – це триходерма. І це не що інше, як живий щит. Уявіть собі, це живі гриби, які буквально воюють з патогенами і створюють захисний бар'єр навколо кореневої системи.
А тепер увага! Трохи математики, але вона вражає. В одному єдиному грамі цього продукту міститься 1 мільярд. Мільярд, уявіть собі, живих, активних спор цих корисних грибів. Це просто неймовірна концентрація. І, звісно, саме вона і дає такий потужний, такий надійний захисний ефект.
Ну, з наукою наче розібралися. Це все, звісно, чудово. Але як це все працює на практиці, на грядці? Давайте перейдемо від теорії до конкретних простих кроків, які може зробити абсолютно кожен. І тут найкраща новина. Процес неймовірно простий. Всього 3 кроки. 3! І вони гарантують максимальний результат. Давайте подивимось на кожен з них.
Отже, крок перший – вносимо. Все, що треба зробити, це рівномірно розсипати гранули по поверхні землі. Якщо ділянка невелика, це легко робиться вручну. Для більших площ, звісно, зручніше буде взяти розкидач.
Далі крок номер 2. І він, до речі, дуже-дуже важливий. Це загортання. Гранули треба обов'язково заробити у верхній шар ґрунту, ну так, сантиметрів на 5-10. Навіщо? Щоб вони потрапили ближче до коріння, у кореневу зону. Саме там вони і працюють найефективніше.
І нарешті третій фінальний крок – зволоження. Пам'ятаєте, ми говорили про мільярди живих грибів усередині. Так от, вода для них – це як будильник. Вона дає їм сигнал – прокидайтеся, час до роботи. І вони починають активно колонізувати кореневу систему і будувати той самий живий щит.
Гаразд, з як розібралися. Тепер важливе питання – коли? Коли ж найкращий час для внесення? Тут все просто. Є два ідеальні періоди. По-перше, навесні, прямо перед посівом чи висадкою розсади. Це дасть рослинам такий, знаєте, потужний, здоровий старт. А другий період – це осінь, під час перекопування. Так ми готуємо ґрунт до зими і, по суті, закладаємо основу здоров'я на весь наступний сезон.
Отже, ми вже знаємо, що там всередині гранул і як ними користуватися. Але головне питання – а що в результаті? До чого це все веде? Відповідь насправді дуже проста – до здорової землі, а отже, до щедрого врожаю.
І ось ця фраза, по-моєму, ідеально підсумовує всю суть. Тут мова не про якісь тимчасове підживлення, знаєте, такий собі вітамінний укол. Ні. Йдеться про глибоке, комплексне відновлення здоров'я і балансу всієї ґрунтової екосистеми.
І що ми отримуємо на виході? Живий відновлений ґрунт. Він стає тим самим міцним фундаментом, на якому ростуть сильні, здорові, стійкі до хвороб рослини. А такі рослини, звісно ж, віддячують нам щедрим і, що важливо, якісним врожаєм.
Тож давайте швиденько підсумуємо, що ми маємо. По-перше, потужне живлення, за це відповідає сапропель. По-друге, надійний захист від патогенів – це робота триходерми. По-третє, неймовірна простота – вніс, загорнув, полив. І по-четверте, що дуже важливо, повна безпека. Це ідеальний варіант для тих, хто займається органічним землеробством.
І наостанок таке, знаєте, питання на подумати. Скоро новий сезон, нові роботи на ділянці. А чи готова до цього земля? Можливо, саме зараз їй як ніколи потрібна наша допомога. Підтримка, щоб відновити сили і знову порадувати нас справді чудовим врожаєм.